Ну що, пацани, згадали, що миється? Миється Мондео, блін. Я вже його зробив все. Не знімав я, як його полірував, як я його хімчистив, але все одно обіцяв вам, що покажу, покажу кінцевий результат. Так що ця серія буде така більш... Бляха, але шумна. Більш теорія. І є косяки по покрасці. Якраз буде цікаво, можливо, вам послухати, чого так вийшло і як я, і що я зробив, щоб цього більше не повторилося. Так що давайте, домиваю, показую, який він відполірований, відхімчищений. І, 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 і. Розкажу, як, як, покажу, які косяки, розкажу, за, які, за яку ціну продається. Все, коротше, розкажу вам. Давайте, щоб нагадати вам, хто не дивився першу серію, то покажу, що було, який він був в першій серії і що я з ним робив. Так, коротенько пробіжимося. Так, пацани, ну отак виглядає Мондео. Вроді так. Ні, в загальному непогано вийшло. В загальному непогано, я вам скажу. Але які є косяки по покрасці? Давайте спочатку хімчистку. Хімчистку я не хімчистив, пам'ятаєте, да, хто дивився попередній ролик? Віддав хлопцям чистити. Ну, я вам скажу, що Ну, пойдет. Типа не... Я ще думав, що буде краще. Але для себе прийняв рішення, що більше віддавати не буду. Хай я там на день більше потрачу. І гроші зекономлю, і... Ну є, ну не, ну не відчищений він, розумієте? Хімчистка така, да, я розумію, казали, велюр, важко чиститься, согласен. Ну ковролін. Я, блін, в старих машинах, в старих автомобілях і то краще вичищаю. Ну ладно, це таке. Зробив, зробив. Завжди буває, зробиш, а потім приймаєш рішення. Будеш сам робити чи не сам. Показую багажник ще. Моя коробка. Ну так, все, апарат готовий. До речі, це пластмаска. Звідси закльопочки зламалися. Я вже їх вдівати не буду. По покрасці я вам казав, да. Е, хто не дивився, я його красив по кругу, крім капота, криші і багажника. А так весь з бамперами. З бамперами це. Що не сподобалось, зараз вам знайду. Якщо ви побачите. Бачите кратера? І то такі, як не від води, десь би вам більшого знайти. Вже вона відполірована, трошки вони зменшились, але о, тут буде видно. Чи не видно? О, дивіться, тут є. Ну, суть. Весь автомобіль в кратерах. Що сталося? До цього фарбував, кратерів не було, зараз є. Коротше, до чого дійшов, що компресор наношу базу на автомобіль, коли не один-два елемента фарбуються, а майже весь перекрас. Наношу базу, компресор гріється, потім вже коли, коли наношу лак, компресор починає підкидати масло. І все. І отакі кратерочки по всьому автомобілю, блін. Ну таке, його сполірували. Ну, вигляд має, да? Але щоб цього не повторилося, е, що, що зробив? Мене багато питали, що за компресор, яким фарбую. Компресор п'ятдесят літрів. І я там мало, я стараюсь не брати повні перекраси, але сяду, посижу, вам розкажу. <laughs> Але суть, що деякі все одно попадаються. І я що собі зробив? Зробив ресівер на п'ятдесят, ні, не п'ятдесят. Зробив ресівер вісімдесят бочка і п'ятдесят. І їх заварив разом. Тобто вийшло, ну не сто тридцять, бо там зрізалося, хай сто двадцять літрів і п'ятдесят компресор, і того вже повітря сто сімдесят літрів. Ну це, це якби може бути вже хоча б щось, щоб фарбувати це. Ну і плюс поставити фільтр. Получається, в компресор знизу входить, е- в ресівер з компресора внизу входить, а в самій верхній точці виходить вже через фільтр на пістолет. І я вже думаю, такого не буде.
Так що таке Мондео, блін. Я вже не хотів цю серію таку коротеньку знімати, але ж пообіцяв вам, що покажу, як вона вийшла. Тим більше, що та дехто, хто подивився серію, писав, що цікаво, як вона вийде в кінці. Ну, такий Мондео непоганий. Буду продавати його. Там є люди, які вже цікавляться. Е, так, це що в нас? двохтисячний рік, два нуль турбодизель. Е, буду продавати його два вісімсот, два вісімсот п'ятдесят. Десь в цих районах. А там побачу. Можливо, на сотку дорожче, можливо, сотка дешевша. Ну, принаймні, по ній зазор є, то буду такі по ціні продавати. Ну і вже як продам, е, так як ми з вами домовлялися, розказую, скільки, скільки взяв, скільки вклав і, і за скільки продав. Так що так, і що, в наступних серіях покажу вам тоді ресивер. До речі, якщо вам цікаво по ресиверу, все в деталях, щоб розказав, як робив, хто, хто починає фарбувати, чи хто фарбує і маленький компресор має. Ну, затратна частина невелика, але воно реально того стоїть. Треба взяти. Плюс лак, коли наносиш, то немає тиск більш-менш рівний, а не падає. п'ятдесят літрів він накачує, ти починаєш фарбувати, він впав, поки накачає, і такий це. А так вже сто, сто сімдесят літрів тиск, тиск тримає. Так що такі піроги. Коротенька така серія. Е, домовились, да? Якщо цікаво, бо, можливо, вам і не цікаво по, про цей ресивер. Якщо цікаво про ресивер, пишіть в коментах, покажу. Я його зробив з двох бойлерів. Один бойлер вісімдесят літрів був, один п'ятдесят. Обрізав, заварив, зробив шланги, підвів ці бистросйоми. Коротше, таку штучку зробив. То домовились, да? Напишете, напишете в коментарях. Все, тоді така коротенька серія. Наступна вийде, що Audi. Нарешті я її доробив. Ну як доробив вже завтра, там капот поставлю, е, бочку цю. Капот поставлю, е, там її полірнув трошки. Ну таке, я приукрасив, то, то слідкуйте, буде на днях вже вийде Audi. На днях вже вийде Audi, ролик вже все, фінал, нарешті, блін. Я зробив ту корчелишку, блін. Все, давайте. Пока.